Військово-патріотичний центр «Воїн - патріот» відкрив свої двері для освітян. Цьогорічні польові збори для випускників шкіл не відбудуться, адже військові не в змозі їх забезпечити. Оцінити умови центру та навіть випробувати навчальну зброю приїхали вчителі ДПЮ з усіх районів області.
Ліву ногу вперед.
Матеріальна база центру для таких навчань більш як достатня. Тут все як у збройних силах. Житло подібне до казарм, смуга перешкод та зброя як часів Другої світової, так і сучасна. Командири центру наголошують, вся зброя навчальна та зареєстрована.
РПК, ручной пулемет Калашникова, магазином на 40 набоїв, 5,45. АКСУ укорочены, используется, в принципе, в спецпідрозділах.
Центр «Воїн - патріот» вже забезпечив відповідний вишкіл для більш як 300 осіб, в тому числі і бійців батальйону територіальної оборони.
Коли став такий час в країні, то це як особливий час, ми вирішили піти, на допомогу обласній раді, області, просили, щоб нас центр затвердили як центр підготовки. Ну, якби з радістю готові надати і територію, і навчальну базу, і якби хобі переросло в якусь вже більш спеціалізацію, військово-патріотичне виховання не тільки молоді, але й дорослих людей.
Повноцінний курс навчання, кажуть, у центрі триває 3 місяці, але зважаючи на брак часу та коштів, вони проводять п'ятиденні курси. За цей час ознайомлюють зі зброєю, навчають тактичній підготовці, бойовій злагодженості.
Після 3 днів вже людина зможе володіти зброєю, може з нею правильно рухатися, розуміє, що таке зійти з лінії вогню, що вона не, ну, скажімо, бо то в нас дуже багато приїжджає людей, от хочуть всі стріляти. Але стріляти це не так важливо, важливо, скажімо, навчитися ховатися більше, ніж стріляти.
Найменший курсант центру – 13-річний Семен Бацала. Військовою справою він займається ось уже 3 роки. У центрі виконує обов'язки старшини та слідкує за господарством. Стріляти для хлопця вже звична справа. У майбутньому хоче стати військовим.
Так би я хотів служити в десанті, тому що це по-перше, свобода, це, по-перше, десант, він найліпший. От він пригає з парашутів, він нічого не боїться.
Рівень підготовки патріотичного центру сумнівів не викликає, адже нею займаються офіцери запасу МВС, Збройних сил та спецпризначенці.